Тетяна пише: "У мене загинув син. Він був для мене світлом, життям, усім. Це я його не вберегла, я знаю. Лише не знаю, як тепер жити. Але і вмерти немає сил".
Необхідно, вочевидь, піднятися над життям та смертю цим жорстоким, коротким, і нічого, по суті, воно нам не приносить.
Життя.
Так, необхідно піднятися над ним і розуміти, що всі ми проходимо певний курс, коло, кругообіг, і тому всі наші життя та смерті включаються в один безперервний рух. І чим швидше ми проходимо вервицю життів, тим ми ближче і ближче до того, щоб звільнитися від цього кола повторінь і війдемо в абсолютне вічне життя.
Ви гадаєте, що мама, яка втратила свого сина...
Вона почує.
Так.
Так, тому що вона страждає, вона почує. Лише таким чином, ніяк по-іншому. Взагалі необхідно без поспіху все ж таки пояснювати люди, що смерті немає, що смерті немає – це коли оберти, це перехід з одного стану в інший.
А ось для неї зникає, припустимо, її син. Він зникає?
Вона його носила в собі, вона його породила в себе.
Так.
Так що для неї це важко. Але в загальному нічого в цьому насправді немає. Зв'язок він суто духовний. І лише у тому, щоб піднятися над тваринним тілом, у цьому наше завдання. Все одно, нічого вже не вдієш. І не лише у неї, у всіх.
Так, не повернути.
У всіх ніякого зв'язку між тілами немає. Все. Тіла – це на тваринному рівні, неживому, рослинному, тваринному, а рівень людини пов'язаний лише з усвідомленням.
Можливо, ось так ось усвідомити, що він ніби є, продовжує бути. Можливо, дійти до такого стану.
Звісно, так воно і є.
Він є?
Звісно, тому що все, що існує, проходить усі ці чотири стадії – неживе, рослинне, тваринне, людина. І тому, незважаючи на те, що людина зникає з нашого зору, з наших відчуттів, матеріальний світ даний лише в наших відчуттях. І то це чиста ілюзія. А все інше дається вже в усвідомлення, в сприйнятті, в з'єднанні і так далі.
Тобто, в принципі, змінилося лише спілкування. То, що у них було фізичне, це одне, а зараз воно перетворилося в зовсім інше.
Так.
Тобто вона зараз має війти, якщо можливо, підсумуйте все це, бажано, щоб вона війшла у який стан
Увійти в стан, коли вона відчуває зв'язок з ним через духовний стан, духовне злиття, з'єднання. Дух її та дух його. Ось це і нічого іншого. І взагалі ніби в цьому світі не існує. Це вже ілюзія. Нехай його не буде.
цього світу.
Так.
Необхідно уявити це собі лише таким чином. Це настільки легко, настільки добре.
Тобто ти ніби над цим життям піднімаєшся, так?
Ти чого його взагалі відкидаєш? Немає цієї ілюзії.
А що тоді є, скажіть, і ми на цьому завершимо, що є для неї, якщо вона піднімається з цього світу?
Відчуття, внутрішнє відчуття людини. Ось це те, що є.
Що вона з ним з'єднана?
Так, це і є покликом її серця.
Людини, серця людини?
Так. І нічого іншого.